Чи знаєте ви, хто до 1 жовтня подає звіт про контрольовані операції та повідомлення про участь у міжнародній групі, бо штраф за неподачу дуже високий? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Наталією Новицькою та командою «7eminar». Нагадаю, що для цілей податкового контролю за трансферним ціноутворенням звітним періодом є календарний рік. Платники податків, які у звітному році здійснювали контрольовані операції, зобов'язані подавати до 1 жовтня року, що настає за звітним, звіт про контрольовані операції. Неподання платником податків звіту про контрольовані операції за 2023 рік тягне за собою накладення штрафу, що становить 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатної особи, встановленого законом на 1 січня звітного року. Це 805 200 гривень. Воєнний стан від штрафу не звільняє. Отже, давайте перевіряти, чи є у вас контрольовані операції, щоб встигнути ще подати звіт до 1 жовтня. Господарські операції визнаються контрольованими, якщо одночасно виконуються такі умови. Річний дохід перевищує 150 мільйонів гривень, крім операцій між нерезидентом та його постійним представництвом. Для перевірки дивимось рядочок 01 декларації з податку на прибуток. Друга умова – обсяг операцій з кожним контрагентом нерезидентом перевищує 10 мільйонів гривень за рік. Як рахувати 10 мільйонів? Якщо один контрагент є і покупцем, і постачальником одночасно, то сумуємо обороти по рахунках 362 та 632 без курсових різниць. Результат порівнюємо з граничним розміром 10 мільйонів. Наступний крок. Згідно Податкового кодексу, контрольованими операціями є господарські операції платника податків, що можуть впливати на об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств платника податків. Що це означає? Наприклад, безповоротна фінансова допомога впливає на фінансовий результат і на об'єкт оподаткування, тому операція буде контрольована. Поворотна фінансова допомога не впливає, а отже, операція не контрольована. Поворотна відсоткова фінансова допомога буде контрольована тільки в межах нарахованих відсотків.
Далі аналізуємо, з ким відбувалась операція. З пов'язаними особами, нерезидентами, зовнішньоекономічні господарські операції за договорами комісії, господарські операції з нерезидентами, зареєстрованими у державах, включених до переліку, затвердженого постановою Кабміну номер 1045, господарські операції з нерезидентами, перелік організаційно-правових форм яких затверджено постановою Кабміну номер 480, та господарські операції, що здійснюються між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні. Якщо операція відповідає одному з перелічених пунктів, то вона визнається контрольованою, а це означає, що платник податку повинен визначити обсяг його оподатковуваного прибутку відповідно до принципу витягнутої руки. Цей принцип передбачає, що ціна контрольованої операції повинна відповідати тій, яка була б встановлена між незалежними особами в аналогічних умовах. Встановлення відповідності умов контрольованої операції принципу витягнутої руки здійснюється за одним із таких методів: порівняльної неконтрольованої ціни, ціни перепродажу, витрати плюс, чистого прибутку та розподілення прибутку. Обраний метод обґрунтовується, розраховується та описується в документації з трансферного ціноутворення з подальшим відображенням у звіті про контрольовані операції. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Документація з ТЦУ складається в довільній формі та повинна включати також інформацію, передбачену під пунктом 39.4.6 Кодексу, зокрема, дані про осіб, які є стороною контрольованої операції, та про пов'язаних осіб платника податків, загальний опис діяльності групи компаній, опис структури управління платника податків, опис діяльності та стратегії ділової активності, відомості про участь в реструктуризації бізнесу, опис контрольованої операції, опис товарів, робіт, послуг, відомості про фактично проведені розрахунки, чинники, що вплинули на формування ціни, функціональний аналіз контрольованої операції, економічний та порівняльний аналіз. Документація з трансферного ціноутворення складається за кожний звітний період.
Платники податків подають документацію щодо контрольованих операцій, зазначених у запиті, протягом 30 календарних днів з дня отримання запиту. Отже, документацію не потрібно подавати до 1 жовтня, якщо раптом ви не встигли її підготувати, але це обов'язково треба зробити і мати її на момент запиту. Переходимо до складання звіту про контрольовані операції. Звіт складається в розрізі кожного контрагента. Якщо з одним нерезидентом були операції з придбання і з постачання, то вказуємо загальну суму одним рядком. Потім заповнюємо додаток до звіту – відомість про особу, яка бере участь у контрольованих операціях. Він формується окремо на кожного нерезидента. Якщо код підстави віднесення операції до контрольованої обирається 010 як операція з пов'язаними особами, то треба обрати код ознаки пов'язаності і подати ще один додаток – інформація про пов'язаність осіб. Порядок складання звіту про контрольовані операції затверджено наказом Мінфіну номер 8 від 18.01.16 року. Якщо ваше підприємство є учасником міжнародної групи, потрібно ще подати повідомлення про участь у міжнародній групі також до 1 жовтня. Якщо сукупний консолідований дохід міжнародної групи перевищує 50 мільйонів євро, платник податків зобов'язаний на запит ДПС подати глобальну документацію «Мастер-файл» протягом 90 календарних днів з дня отримання запиту. Якщо сукупний консолідований дохід перевищує 750 мільйонів євро, платник податків зобов'язаний подати звіт у розрізі країн. У разі, якщо за результатами поданого звіту про контрольовані операції не відповідають принципу витягнутої руки, платник податків проводить коригування ціни контрольованої операції і сум податкових зобов'язань. Коригування податкових зобов'язань здійснюється шляхом подання уточнюючої декларації за 2023 рік. Якщо така уточнююча подана до 1 жовтня 2024 року, то штрафу не буде. Якщо після, нараховується штраф. До декларації заповнюється додаток ТЦ, додаток РІ та додаток ПН. Додаток ПН з'являється тут, тому що сума невідповідності ціни операції принципу витягнутої руки прирівнюється до дивідендів і в результаті ще виникає податок на репатріацію. Строк зберігання документів, що стосується трансферного ціноутворення, складає не менше 7 років.
Для визначення контрольованої операції застосовуємо наступний алгоритм. Першим пунктом перевіряємо річний дохід підприємства. Якщо він перевищує 150 мільйонів гривень, дивимось суму операції в розрізі кожного нерезидента. У разі перевищення 10 мільйонів гривень аналізуємо вплив на об'єкт оподаткування. Далі нерезидент повинен відповідати одному із критеріїв: пов'язана особа, комісіонер, країни з переліку Кабміну номер 1045 чи 480. І тільки тоді операція визнається контрольованою. Це означає, що ми повинні визначати обсяг оподаткованого прибутку відповідно до принципу витягнутої руки, подати звіт про контрольовані операції та уточнити податок на прибуток у разі необхідності. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.